Вадим і багато інших людей пишуть в коментарях: скажіть, яка ціна оренди на квартиру. Вадим і інші люди, які це пишуть в коментарях, ви можете написати мені в директ Інстаграм, пояснити, яка квартира саме вам потрібна, скільки у вас людей, чи є у вас тваринки, коли ви збираєтесь, ну, коли ви плануєте приїхати і так далі. І під цю всю інформацію я вам озвучу ціни під ваш конкретний запит. Немає конкретної ціни. Ціна може бути триста п'ятдесят євро, а може бути тисяча євро. Це все залежить від багатьох факторів. Середня вартість оренди квартири, яку орендують українці, це п'ятсот євро. Але це п'ятсот євро, це вже велика буде квартира. Тому мені ця вся інформація потрібна. Я не відповідаю в коментарях на такі запити. Якщо у вас є конкретний запит, напишіть в директ Інстаграм і ви отримаєте інформацію.